Посадили буряки, посадили параболю, панізони, кабачки, кукурудзу і квасолю, помідори, огірки, речку із пшицю жито. І не встигли відпочити, і не встигли відпочити. І як уже на носі літом. А влітку що робити? Обробили буряки, обробили параболю. Зони, кабачки, купуру і квасолю, помідори обріки, речку пшеницю, жито. Ну і хто мені підкаже, ну і хто мені підкаже? Восени <патерапат> нам що <патерапат> рукати. Позбирали буряки, позбирали параболю.